Так, пробуємо.
Зразу постараюсь.
Прошу?
Постараюсь.
Постарати зразу, добре, нема проблем. Окей, я перше спочатку подивлюся взагалі, тобто коли тут останній раз старали помилки, на якому пробізі.
Угу. Цікаво, цікаво.
Так. Так, существующих данных, ще не заморожу, так, бортовой, це нам не треба.
Ти пробіг можна подивитися зразу чи?
Существующих. Ну, попробуємо витягнути, якщо вдасться. Так, состояние. Так, пробіг. Подивимося, все, що нам дає подивитися. 16 кілометрів бігали з ним.
Що?
З лампочкою. Немає, на жаль, даних, коли останній раз скидували помилки, але 16 кілометрів їздили з горящим датчиком. З лампочкою 16 кілометрів вона ганяла. Так.
Типа лампочку.
Типа з лампочкою несправності, з чеком.
Ага.
Так, добре. Зараз заходимо в більш повну діагностику. Ресети. Зараз ми попробуємо спочатку стягнути. Не то. Окей. Добре. Зараз попробуємо. Тут просто прописується тільки в блоці двигуна пробіг і фактично і все. Тут. Ну і в блоці самої приборки. Зараз пробуємо считати пробіг, подивимося по пробізі, що робиться. Звідки витягнемо? Не хоче він считати. Не хоче считати він Fiat. Тобто зараз шукає по всіх блоках, які можливі Фіата, і подивимося, що він нашукає.
Ну, панель, тільки в панелі знайшов. 206 715, тобто це панель. Якщо скрутили, тобто, то скрутили і в панелі. 206 715.
Угу.
А що по панелі, що показує?
Це десь так і є.
А так і є, от у нас блимає, да. Так, так і є. Добре, зараз подивимося більше по помилках.
Це типу себе надію вірити надійти, що вийде.
Тут просто прописується пробіг в двох блоках. В блоці двигуна і в блоці панелі. Тобто, відповідно, їх скручують і там, і там. І це вже коли стоїть автоматична коробка, це вже складніше. Тобто там якийсь АБС такий стоїть, типу, крутіший, якийсь там адаптивний круїз-контроль. Ну, тобто воно все прописується в цих блоках і тоді пробіг можна витягнути. А якщо такий от простенький бортовик, то тут пробіг дуже тяжко витягнути, тому що його скручують, переважно затирають всюди. Так, Європа.
Фіат. Угорі Фіат був.
Пропустив, не побачив, Фіат є. Пробуємо автоматично считати він.
А завести можна її зараз? Чи?
Ми зараз її заведемо.
Ну, підійти само до кущика зразу.
Зараз, зараз, секунду.
Холодочок.
Секунду, зараз, зараз я мушу зайти хоча б в цей ручний вибір.
Ну, то де?
Фіат.
Фіоріно Куба.
Фіоріно Куба.
Ах,
Так, швидкий тест.
А чого воно на чеку їздило, то непонятно.
Залежно, які були помилки, зараз подивимося, що ми по ній взагалі знайдемо. Хоч і лізе в онлайн.
Управління кузова.
От, блок управління двигуном, дві помилки, 4 помилки по кузові. Зараз подивимося, що це за помилки. Кузов як кузов, це таке дурниці, а от питання двигуна, тобто це вже якісь можуть бути. Я ще сканую.
Ну, якщо як я їхав, то мені чек загорівся, але я вчора їхав з ним з Тернополя, то перед Бучачем чек загорівся. І сам згас. А чоловік.
Ну, тобто є якісь помилки, я кажу, зараз будемо бачити, що за помилки, хай доскануєш. Так, що маємо? Маємо таку от ситуацію. Управління кузовом, дивимося, що за помилки.
Хоче лізти в онлайн. Хоче лізти в онлайн. Так, ще некоторые в неисправности. Стоп-сигнали, стояночный фонарь, ошибка проверки основи. Ну, тобто, то, що вона була бита, тобто по фонарях, по фонарях.
Угу, то що він навіть не підключав?
Так, по фонарях. Тобто не бачила вона фонарів. Так, по двигуну. По двигуну. Так, выключайте педали тормоза, неверный сигнал, давление в коллекторе слишком высокое, ошибка при сравнении сигнала.
Тут це що, може бути ІГР забитий чи ні?
Може бути в колекторі за високий тиск. Або може турбіна передувати, як варіант. Треба дивитися зараз по надуві турбіни.
Ну, в принципі, нічого серйозного.
Ну, комбінація приборів — це дурниця, це ерунда, але все-таки подивимося. Модуль, це дурниця. Це дурниця, не бачила якогось модуля, тобто це дурниця, це міг акумулятор зніматися просто добре. Що ще цікаве, тепер якраз її завести.
Ну, це пробіг не знаєш, чи рідний, чи не рідний.
Ну, пробіг, кажу, тяжко визначити в такій машині, тому що тут два блока всього-навсього. Так, поток даних. Давление турбокомпресора, подивимося зараз так. Корекція топлива. От є одометр. Але він, кажу, не знати, чи він не скручений, тому що. Так, добре.
Не хочете вперед дати
Зараз, зараз, та ми ж зараз на цей.
Дуже все.
Фактично так. Задане і фактичне треба газнути, подивитися.
Я би сказав, що навіть трошки не додуває. А от бачимо, тепер пробіг знайшли. 253 тисячі в блоці двигуна, 253 тисячі. Тобто скрутили, грубо кажучи, там 50 штук на ньому.
Ну, то ще небагато.
Так, от бачите одометр. Це є пробіг в блоці мотора.
Угу.
Ну, в принципі, все, що мали подивитися, подивилися, по форсунках добре. А по турбіні, ну, в принципі, кажу, в принципі, в межах норми. Чуть-чуть не додуває, але тобто це не страшно. Ну, по пробізі теж знайшли 253 тисячі, це небагато скручено. Я думаю, що все. Тут більше дивитися нам нема що.